І від сьогодні ринки Європи офіційно стали відкритими для товарів українського виробництва. На думку голови облдержадміністрації Олександра Педіка, для Кіровоградщини нові можливості. У нових фінансових умовах зернові культури, вирощені на нашій території, тепер матимуть економічно справедливу ціну. Зараз, аби розвивати аграрний бізнес, керівництво області намагається налагодити діалог між фермерами та землевпорядниками. Одним із таких заходів є дозвіл відведення земельних ділянок через центри адмінпослуг. Ті, хто скористався новими можливостями, вже отримали акти на землю. Аграрії кажуть, за документи хабарів не давали. У свою чергу керівник установи монополіста, яка раніше одноосібно видавала земельні дозволи, поспішив запевнити, у Держземагентстві хабарів теж не брали.
І Швайка тоді сказав, і я повторю те саме. Якщо у вас є приклади таких поборів, я вимагаю, подавайте їх до правоохоронних органів. Я, перевіряючи діяльність Інституту землеустрою, там корупцію бачу. Підтвердження знаходжу. Матеріали передаю, кримінальні справи відкриваються. Мене звинувачують кожен день, жодного факту.